В Івано-Франківську ледь не згоріла головна ялинка міста. Зелена красуня зайнялася на Вічевому майдані цими вихідними, а саме надвечір 7 січня. Вогонь встиг пошкодити лише частину святкових прикрас та ілюмінації. Від остаточного понівечення вогнем дерево врятували пожежники. Вони прибули на місце події вже за хвилину після дзвінка перехожих. Якби приїхали пізніше, визнають рятувальники, з ялинки міг залишитися лише попіл.
Ялинка – це є, скажімо, предмет, який легкозаймистий, вона облаштовується відповідними облаштунками з легкозаймистих матеріалів. І таким чином, якби не оперативні дії підрозділу МНС, значить, не вдалося бися, значить, швидко погасити, і ялинка могла би згоріти.
Що або хто спричинив загоряння ялинки, наразі невідомо. Серед ймовірних причин інциденту фігурує необережне поводження івано-франківців з піротехнічними засобами. Тим часом міський голова частину провини за пожежу поклав на міліціонерів. Останні, на його думку, у свята не забезпечили належний правопорядок на Вічевому майдані.
Там кидали і бенгальські вогні, і стріляли з петарди в ялинку, а міліція не реагувала. Тому зверніть увагу.
Тим часом комунальники вже підрахували збитки від загоряння ялинки. Вони сягнули 8,5 тисяч гривень. Про це повідомили у підприємстві «Міськсвітло». Нагадаємо, цієї зими на транспортування та встановлення зеленої красуні з івано-франківського бюджету витратили 30 тисяч гривень.